Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура від плюс 6 до плюс 4 градусів вдень та до плюс 2 градусів вночі. У Києві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дрібний дощ зі снігом закінчиться ще до світанку. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора має припинитися. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде плюс 3 градуси, а вночі – до плюс 1. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Нічний сильний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 4 градусів, а вночі до плюс 5 градусів. У Чернігові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться. У Сумській області очікується температура від плюс 8 до плюс 4 градусів вдень, а вночі до плюс 4. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день. Майже весь день йтиме дощ, але ближче до вечора він повинен припинитися. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 9 до плюс 6 градусів вдень та від плюс 5 до плюс 6 вночі. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 7. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 6. Ввечері у Луганську на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 5 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 3. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Вранці йтиме дрібний дощ. Вдень та ввечері опадів не очікується.
На Херсонщині денна температура буде від плюс 5 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Херсоні небо знову затягнеться хмарами, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів та від плюс 4 до плюс 6 вночі. Похмура погода буде триматися у Запоріжжі весь день, вранці очікується недовге прояснення. Вночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без дощу та снігу. У Криму температура вдень буде від плюс 4 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 5. Зранку до самого вечора у Сімферополі небо буде вкрите хмарами, без опадів. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі від мінус 1 до 0. Ранок у Львові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дрібний сніг, який йтиме вранці, після обіду зміниться дощем. До вечора він поступово послабшає. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 3 градусів та до нуля вночі. Вже вранці небо в Івано-Франківську затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вдень і ввечері буде йти дощ. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 4 до плюс 3 градусів та вночі від мінус 1 до 0. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Тернополі буде зберігатися похмура погода. На зміну ранковому сильному снігу прийде сильний дощ, який до вечора почне стихати. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 3 градусів, а вночі від плюс 1 до 0. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Чернівцях буде зберігатися похмура погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 5 градусів та від плюс 1 до 0 вночі. Небо, ясне в Ужгороді вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу та снігу. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме плюс 4 градуси та від мінус 1 до 0 вночі. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ зі снігом, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дощем, що продовжуватиметься до завершення дня.
У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 4 градусів та вночі від мінус 2 до 0. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. З самого ранку йтиме сильний дощ. Вдень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. На Хмельниччині очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень, а вночі до мінус 1. До самого вечора у Хмельницькому буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Ранковий сніг вдень зміниться дрібним дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс 5 до плюс 3 градусів вдень та від плюс 1 до плюс 2 вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Кропивницькому буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. На Полтавщині очікується температура від плюс 8 до плюс 6 градусів вдень та вночі від плюс 3 до плюс 4. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він послабшає та продовжиться до приходу вечора. У Черкаській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 5 градусів та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Черкасах погода буде похмурою. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 8 до плюс 6 градусів вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 5. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день, без дощу та снігу. У Вінницькій області очікується температура від плюс 4 до плюс 2 градусів вдень, а вночі від 0 до плюс 1. До самого вечора у Вінниці буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі очікується дрібний сніг, який вранці посилиться, у другій половині дня йому на зміну прийде дрібний дощ, і тільки ближче до вечора опади припиняться.